Я знаю, для чого і для кого мені записувати ці відео, те, що я транслюю. Звісно, для себе. Але я в якийсь момент задумуюсь, та навіщо мені записувати? Врешті я просто сам з собою можу поговорити або помовчати. І мені вже начебто цього достатньо. Ну, але якась частина <laughs> пхає мене в ефір. Я весь час задаю собі питання, ну для чого? Ну для кого? Кому це ще цікаво настільки, як мені? Тому що той, хто це якби прийшов до себе, тому це вже не потрібно. А потрібно це тому, хто шукає. Хто шукає, хто відчуває щось, якийсь внутрішній такий неспокій або неспокій ума і жадно ловить інформацію, щоб щось зрезонувало, щось направило, якби фокус уваги, фокус відчуттів, інформація. От через інформацію багато заводять, звичайно. А от коли от ти слухаєш щось, і воно тобі резонує не тільки на рівні інформації, це гарний орієнтир. І от я зрозумів, відчув, <laughs> що мені, мені дійшло, що я маю, що я хочу, маю, це не те слово, що я хочу це транслювати, і воно реально потрібно тому, хто шукає. Насправді він шукає себе, але на цьому шляху в нього ще купа всього того, що йому цікаво, того, що він вважає, що йому треба, що він мусить і так далі. Треба розібратися, треба понять, треба піднятися, <laughs> чи ще щось. І це все шлях, шлях, шлях. І це все шлях, а в кінці шляху, якого, в принципі, кінця як такого немає, але там завжди ти сам. І от ми йдемо до, йдемо до себе. І ось те, що я зараз транслюю, що я хочу затранслювати, то це, в принципі, для, для тих, хто це відчуває, хто це відчув, що це йому потрібно. Що йому потрібно ось туди. Що ось цей чолов'яга <laughs> щось таке сказав, що його зачепило.
І тут ще раз акцентую, тут фішка не в інформації як такій. Тому що я інформації переслухав теж дуже багато. І зараз так дивлюсь на тих, хто, кого я слухав, хто транслював. І інформація прям золото. <laughs> До інформації як такої питань немає. Але куди вона веде, оце прям вау. Оце прям вау. Ну, але це тема окремих, окремих откровень. Але в цьому, в цьому повідомленні я хочу сам собі зафіксувати, що мені, ну я відчув цю потребу, типу, для кого? Бо я весь час ставив собі питання, для кого я це записую? Звісно, типу, для тих, для тих, кому це потрібно і так далі. Але хто саме вони, ці, кому це потрібно? Тому що я транслюю, багато транслював з позиції его, щоб проявитися, щоб, щоб щось, щоб щось. Але хто той, хто буде мене слухати, мені не зовсім було так, я його собі не зовсім уявляв. А тепер якось відчув, що той, хто мене буде слухати, це ну, та, та частина мене, яка себе ж і шукає. Ну, для, для того, хто слухає, це частина його. А от, то я транслюю частину його, хто, кого, власне, ти шукаєш. Ми всі шукаємо себе. Збираємо, як пазли, себе в цьому світі, все своє життя. І неважливо, як ми це по ходу називаємо. Але ми збираємо один пазл себе. Спочатку світ пізнаємо, а потім, потім приходимо до тебе, що, до, до того, що цей світ це і є я. І я весь час збираю себе як пазл. Ось так і так я собі це побачив, відчув, уявив і захотів записати це відео. А от той, хто себе зібрав, йому це відео, ну, вже не потрібне. Просто по факту. Той, хто себе зібрав, він просто живе і насолоджується цим життям і, можливо, якісь плани будує інші. А той, хто шукає, той, хто шукає, той, хто шукає, той відчує, про що я кажу.
До зустрічі!